Провідні хірурги краю зібрались в Ужгороді, щоб відзвітувати за проведену роботу. Щороку закарпатські хірурги роблять все більше операцій, натомість показник смертності все менший, наголошують спеціалісти. Наразі Закарпаття має найменший в Україні відсоток післяопераційної летальності – всього 0,5%, а це майже європейський показник.
Не дивлячись на те, що йде розруха у всій державі і що спостерігається економічна криза в Європі і розвинутих країнах, у нас кількість оперативних втручань, на диво, вона зростає. От, скажімо, планово ми виконали у цьому році 49 тисяч 244 оперативних втручання, що на 1800 більше, як в минулому році.
Дитяча хірургія – один із важливих напрямків роботи закарпатських спеціалістів. Лікарі готові надати хірургічну допомогу навіть щойно народженим дітям.
Зовсім, зовсім друга хірургія, яка докорінно відрізняється від дорослої хірургії. Є багато методів, які вже без скальпеля, є інсуфляція повітрям, лікується тяжка патологія, така як інвагінація в дітей. Цих випадків буває до 10 в рік.
На з'їзді Асоціації хірургів області обговорили і проблеми вітчизняної хірургії. Для вивчення нових методик та успішного лікування не вистачає техніки та спеціалістів.
Ми на даний час можемо виконувати різноманітний спектр операцій як на венозній, так і на артеріальній системі. Но для цього потрібні ті апарати, які допомагають нам в діагностиці і в виконанні деяких операцій. В першу чергу, що стосується ангіографа, який нам необхідний, оскільки цілий спектр так званих гібридних операцій, тобто операцій, які виконуються безпосередньо на одному сегменті артеріальної системи, і одночасно можна або вище розташовані, або нижче розташовані сегменти застентувати, тобто зробити дилатацію і поставити туди стенти. Для цього необхідний апарат.
Незважаючи на всі проблеми, закарпатська хірургія стрімко розвивається. Обласні лікарі проводять операції на серці. Раніше їх проводили тільки в Головному інституті кардіології України.